Такий вигляд має станція, яка від сьогодні перевірятиме, чи чисте в Луцьку повітря. Обласний центр Волині став одинадцятим містом, в якому запрацює такий прилад. Його унікальність в тому, що визначає рівень забрудненості повітря у реальному часі. Мова про дрібнодисперсний пил.
Пил діаметром один мікрометр. В нас в попередній станції вимірювали лише розміри твердих частинок два і п'ять і десять. У нас не було таких дуже дрібних частинок. Ці станції дадуть нам більш об'єктивну картину по якісному стану атмосферного повітря на території і міста, і загалом територіальної нашої громади.
Таку станцію безкоштовно може отримати кожен житель Луцької громади. Для цього потрібно лише відправити заявку на сайт.
Сайт ЛУН Місто, там є Google форма про отримання станції, там є пункти, де ви хочете встановлювати, про себе трохи розказати.
Якщо ваша локація підійде розробникам, ви отримаєте станцію, а також інструкцію по її роботі. Прилад кріпиться до віконної рами і підключається до Wi-Fi, що, власне, дозволить висвітлити дані про стан повітря на мапі.
Покази цієї станції можна подивитися на інтерактивній карті, де показані сам індекс якості повітря, який розраховується з групи дрібнодисперсного пилу саме пі ем два і п'ять.
Станція працює за шкалою. Показники від нуля до десяти вказують на чисте повітря, від десяти до п'ятдесяти – на помірне, а від п'ятдесяти і вище – на забруднене.
Але треба розуміти, якщо це, наприклад, покази однієї станції, ми, звичайно, стараємося швидко скомунікувати, зрозуміти причину. Якщо це, звичайно, вся сітка так покрита такими високими показами, то це є достатньо суттєвим варіантом того, щоб там не провітрювати поміщення, так, старатися не виходити саме на вулицю.
З повітрям ви не зробите нічого, єдине, що можна, це уберегтися. Це не виходити з будинку, позакривати вікна, позакривати двері і дивитися, спостерігати, коли або пройде дощ, або коли вітер, ця хмара пройде, коли повітря нормалізується.
Нова система контролю якості повітря дасть можливість виявляти в місті найбільш завантажені автомобілями місця.
Крім того, тут важливо і є ще одна зараз складова, яка масово характерна для нашої громади в зв'язку з тим, що ми приєднали населені пункти сільської місцевості, це паління трави.
Серед умов встановлення – відсутність сітки на вікні, наявність розетки поблизу вікна, Wi-Fi та сучасний гаджет. У пріоритеті встановлення станції у Луцьку на тридцять третьому та сороковому мікрорайонах. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.